Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хотіла вам розповісти про те, взагалі я хотіла зняти, якби я могла нормально ходити, я би хотіла зняти рум-тур або щось таке, яка у нас квартира, але зараз немає такої змоги, і тому зніму пізніше. А ще ми хотіли перефарбувати в кімнаті дитячі стіни, трохи там підремонтувати, зробити невеличкий косметичний ремонт. То теж зробимо, можливо, після того я вам, а можливо, ще й знімемо процес, подивимося, як воно вийде. А хотіла я з вами поговорити про квартири у Польщі, бо це вже наша третя, третє наше мішкання. Перше е, наше мішкання було дуже гарне, е, майже на четвертому поверсі, і нам дуже воно подобалося. Ми в ньому жили, не тужили, все було супер до одного моменту, коли прийшов наш хазяїн, задзвонив нам і сказав, що е, там прийдуть люди дивитися квартиру, ну там не переживайте, вони просто подивляться, там, то, якщо потім у вас закінчиться термін оренди, може потім продамо, ну не переживайте, все буде норм. Ми не переживали, прийшли дивитися ту квартиру, і на наступний день, а прийшли дивитися квартиру це українці з Києва, і на наступний день дзвонить нам цей хазяїн і каже, е, тут така справа, коротше, купили цю квартиру, і він під шумок, щоб в два рази дорожче продати цю квартиру, е, каже, ну, треба виселятися, але ви не переживайте, у вас до січня, а це був вже грудень, це вже був початок грудня, вірніше, це вже була середина грудня, і він каже, ви не переживайте, у вас до січня ще є час. До січня ще можете жити спокійно, а там вже переберетеся, якщо що, то я вам допоможу. І він дійсно нам допоміг, бо ми шукали вже квартири, і він нам допоміг знайти квартиру його брата. Це була така кам- кам'яниця, як воно, кам'янка, не знаю, в кам'яному домі, така будівля перестроєна, там з однієї кімнати зробили дві, там ще був такий як камін обігріваючий, там дуже холодно, не було ні балкон, балкон вірніше був, але отакий просто вікно, і отак чуть-чуть трішечки простору, виходиш і одразу все, все, більш нічого. Тобто навіть ступити на той балкон не можеш. Смислу від цього балкону не знаю. І ми вже були згодні і на ті умови, вже Вже вирішили, що ми будемо переїжджати, і коли переїжджати, як не на Новий рік. Тому всі святкували Новий рік, а ми перебирались. У нас були пшепровадські. Ми перебиралися, переїжджали. Оце на, на сумках, на... Це страшне. <laughs> Це було страшне. Всі святкували, а ми були замучені переїздами. Оцими. І скільки речей, як оказалось, у нас дуже багато речей. Ми перетягнули, і Новий рік уже ми фактично були в новій квартирі. В новій квартирі ми прожили недовго, тому що це нам знайшов власник тієї квартири, яку він продав, і ця квартира нам не подобалася. Вона мала, там ніде було розвернутися, холодно, каналізацією смерділо, це перестроєні, там стінки тонкі, ми чули сусід, сусідські розмови, просто все абсолютно, ну, ну не подобалось нам. І плюс сусіди там дуже гучні, і одна сусідка завжди нам вибігала і говорила, що а, українці, ви, у вас немає свят, у вас немає нічого святого, ви в свята можете і прати, і прибирати, і, ну, бо для нас тут їхні свята, якби це для нас звичайний день, просто вихідний. І ми вирішили щось шукати. Але ми жили в тій квартирі, вже, вже не було в нас вибору по великому рахунку, вже жили в тій квартирі. І тут нам запропонували цю квартиру. Запропонував шеф чоловіка, і ми... Спочатку я не хотіла сюди, бо я не знала, що це за район, це дуже далеко, кажу, це ми там майже в центрі міста, а це не зрозуміло де. Ой. Але він каже, ну поїхали, подивимося, просто поїхали, подивимося. Ми приїхали подивитися, і я думаю, боже, що це за район такий гарний. Квартира трішки така просторіша, очевидно, але оці кавалерки, тут вона двохкімнатна, але одна кімната з'єднана із кухнею. І кухня майже просто як барна стійка перегороджує. Мені це не подобається, ну, але вже хоч так. І, і набагато більша, і балкон, і мені дуже пасує. Власне, зараз ми в цій квартирі. І якщо ви захочете, я зроблю рум-тур. Найближчим часом, коли буду нормально ходити, вже все буде добре, то я зроблю рум-тур. А ви напишіть в коментарях, чи взагалі вам подобаються рум-тури і подібні відео. Тож пишіть в коментарях, буду чекати. Па-па! І ще плюсом нашого помешкання є те, що ми живемо біля костьолу. А знаєте, що це означає? Ми завжди знаємо, скільки часу. Три години. Щас музика піде. Це таке ми щодня чуємо.